Сезон автомобільних пірнань під кригу відкрито. Відповідне повідомлення на своїй сторінці у Фейсбуці залишив прес-секретар рятувальників Черкащини Костянтин Проценко. Попри застереження, автолюбителі продовжують грати у зимову рулетку із кригою. другого січня біля села Чапаєвка Золотоніського району під час катання на річці під кригу провалився Нісан. На щастя водія, подія сталася лише за п'ять метрів від берега, і він, вибираючись із автомобіля, лише промочив ноги. Наступного дня на Дніпрі під кригу провалився ще один автомобіль. Подія сталася на мілині біля села Кедина Гора із автівкою «Міцубіші». Власник пригнав на підмогу трактор, який теж провалився під лід. Врешті золотоніські рятувальники за допомогою лебідки та тросу витягли на берег і трактор, і автомобіль. Черговий хеппі-енд. Хоча так буває не завжди. Ще свіжі спогади, коли під кригу в районі Дахнівки провалився мотоцикл і загинув молодий хлопець. Якщо переглянути статистику, то автомобілісти на Черкащині полюбляють такий льодово-екстремальний вид відпочинку. За останні три роки таких випадків лише в межах Черкас було п'ять. Рятувальники попереджають, попри сильні морози суцільного льодоставу на Дніпрі та малих річках області ще не відбулося. У прибережних зонах товщина криги не перевищує п'ять-сім сантиметрів, що небезпечно для пересування людей групами. На ставках товщина криги становить від семи до дванадцяти сантиметрів. Водночас в місцях джерел товщина криги не перевищує три-п'ять сантиметрів, чого недостатньо для безпечного пересування кригою людини.